Ми ставимо крапку після дванадцяти років шлюбу. Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя та його дружина, співачка Олена Тополя, яка раніше виступала під псевдо Альоша, оголосили про розлучення. Спільне повідомлення з однаковим текстом тепер вже екс-подружжя оприлюднило на своїх сторінках в соціальних мережах. Пояснили, рішення зважене, розуміють, що мають далі крокувати окремо, вже не як чоловік та дружина. У пари троє спільних дітей, їх, запевняють, надалі будуть виховувати разом. Після початку повномасштабного вторгнення Олена Тополя з дітьми на деякий час виїхала до Сполучених Штатів, а Тарас мобілізувався до Збройних сил України. Періодично він е, навідувався до родини. В своїх постах неодноразово писав, що кохає дружину і відстань цьому не завада. Згодом Тополя зізнався, що розлука негативно вплинула на їхні стосунки, і зрештою Олена вирішила повернутися до України двадцять третього червня цього року. Під час атаки по Києву значних пошкоджень зазнала квартира експодружжя. Тоді ударна хвиля вибила вікна, потрощила все в квартирі і навіть вирвала із замків броньовані двері, розповідав сам Тополя. Від будь-яких інших додаткових коментарів щодо розлучення пара на тепер відмовляється.